Доброго дня! Сьогодні ми, Душкіна Владислава, Кутафіна Валерія та Булгаков Максим, представимо вам нашу творчу роботу на дуже актуальну тему сьогодення – чому студенти списують?
Тепер давайте все ж таки перейдемо до суті питання, чому все ж таки студенти списують. Проблема академічної недоброчесності стала глобальною. Велика кількість старшокласників та студентів у всьому світі схильні обрати легкі шляхи для отримання хороших оцінок, порушуючи таким чином правила своїх навчальних закладів. На жаль, і студентів нашої країни це теж торкнулося. Незважаючи на те, що правила стають дедалі суворішими, кількість студентів, які списують, залишається надзвичайно великою. Згідно з популярними дослідженнями, проведеними доктором Дональдом Маккейбом, більше дев'яноста п'яти відсотків опитуваних студентів зізналися в тому, що списували в тій чи іншій формі.
Намагаючись захистити репутацію свого навчального закладу, важливо не лише розробити надійну стратегію боротьби зі списуваннями та запровадити нові правила й обмеження, але й дослідити, чому студенти шахраюють в університеті, коледжі чи школі та які їхні справжні мотиви. З'ясувавши коріння проблеми, ми зможемо усунути її більш ефективно.
Тепер давайте перейдемо до поширених причин, через які студенти списують. Академічна недоброчесність – це не нова концепція, і вона була частиною нашого життя протягом століть. Однак сьогодні значно зріс відсоток студентів, які спокушаються легким способом отримати хорошу оцінку. Чому ж діти списують? Давайте розглянемо найзначніші причини.
Розвиток технологій. Однією з фундаментальних причин, чому практика списування набула широкого розповсюдження, є всесвітня діджиталізація. Інтернет робить інформацію більш доступною і часто підриває цінність власності. Багато студентів звикли використовувати ідеї та інформацію, знайдену в інтернеті, як власні. Інтернет та інші технології не лише сприяють цифровому плагіату, але й іншим формам списування. Наприклад, інтернет дозволяє легко знаходити відповіді на домашні завдання, шукати інформацію під час іспитів і використовувати різні пристрої для спілкування з іншими студентами. Тиск на успіх. Академічна успішність є однією з найпоширеніших причин порушення дисципліни студентами. Сучасна освіта робить більший акцент на результатах, ніж на самому процесі навчання. З дитинства нас вчать, що оцінки мають першорядне значення. Тому багато студентів, які усвідомлюють, що їхній успіх вимірюється в основному середнім балом, вирішують знайти більш легкі шляхи для отримання хороших оцінок.
Суспільство пропонує нам стереотипи, згідно з якими кожна успішна людина є розумною і добре навчається в школі, університеті та коледжі. Але хороші оцінки не є запорукою якісних знань. Щодо незацікавленості у завданні, то багато студентів списують, бо не вважають завдання корисним для свого навчального процесу. Навіщо поводитися етично і витрачати багато часу та зусиль на завдання, які здаються нудними? Сучасні студенти більш практичні та орієнтовані на кар'єру. Вони схильні приділяти менше уваги предметам чи завданням, які не принесуть жодної користі в їхньому майбутньому трудовому житті. Цю думку підтверджує опитування, проведене у дві тисячі сімнадцятому році Еріком Андерманом. Воно показало, що учні, які не цікавляться певним предметом, почуваються менш мотивованими і більш схильними до списування.
У старших класах не вчать досліджувати. Чому старшокласники списують? Коли мова заходить про списування у формі плагіату, багато хто з них ніколи не отримував інструкції, як виконувати письмове завдання і як правильно цитувати джерела. Більше того, багато студентів не вміють перефразовувати та висловлювати свої думки в письмовій формі. Як наслідок, щоб не витрачати багато часу на навчання, вони обирають короткі шляхи і заповнюють свої роботи вирізаним і вставленим текстом, знайденим в інтернеті. Наступне – це соціальне порівняння. З тих пір, як списування глибоко увійшло в наше життя, наше сприйняття цього явища також кардинально змінилося. Викладачі звикли озвучувати оцінки при всьому класі. Через це учні, які отримують погані бали, намагаються покращити їх якомога швидше, тому списують, аби не виглядати дивно в очах інших студентів та однокласників.
Тож, які виправдання мають студенти щодо списування? Як уже згадувалося раніше, багато студентів вважають прийнятним списувати в певних ситуаціях. Ось деякі з них. Перше виправдання – це високі оцінки. Багато студентів вважають, що це нормально списувати під час доленосних завдань, наприклад, коли іспит визначає, чи перейдуть вони на наступний академічний рівень або чи отримують стипендію. Та друге виправдання – це нудні та неактуальні предмети. Будучи більш орієнтовними на кар'єру, студенти швидше за все будуть списувати без жодних докорів сумління, якщо предмет не має ніякого значення в їхньому майбутньому житті.
Незважаючи на ці виправдання, списування є неприйнятним. Воно не лише ставить під загрозу академічну доброчесність, а й підриває основну ідею освіти – поширення знань. Дуже важливо розуміти, що списування – це не етично. Тому, навіть якщо в короткостроковій перспективі студенти можуть не відчувати провини за свої вчинки, в довгостроковій перспективі вони можуть страждати від низької самооцінки і зіткнутися з проблемами в кар'єрі, сімейному житті тощо.
А як же запобігти списуванню у студентів? Намагаючись запобігти списуванню, важливо зануритися в причини, які змушують студентів обирати цей шлях. Чітке розуміння їхніх мотивів дозволить закладам вищої освіти обрати найефективнішу стратегію для підвищення академічної доброчесності. Ось кілька найпоширеніших методів. Перше. Це заохочення гурту до співпраці. Атмосфера списування в школі, університеті чи коледжі має бути замінена атмосферою співпраці. Викладачі повинні виглядати в очах учнів не лише як ті, хто оцінює успішність, але й як ті, хто готовий ділитися своїми знаннями та відповідати на запитання, щоб студенти краще розуміли свій предмет.
Використання вдумливої мови також є не менш важливим чинником. Існує суттєва різниця між похвалою студента за високі результати та його зусилля. Перше фокусується на результатах і може стимулювати студентів до шахрайства, коли вони намагаються відповідати високим очікуванням викладачів. Друга, навпаки, слугує стимулом для подальшого прогресу. Таким чином, рекомендується використовувати фрази, побудовані за формулою похвалити за досягнення або зусилля, плюс зауважити, що можна було б зробити краще.
Та третій метод – це зменшити перенавантаження студентів. Як згадувалося раніше, студенти більш схильні до списування, коли їм не вистачає часу, щоб вникнути в деталі предмета. Тому вчителі повинні проаналізувати свою програму, аби виявити повторювані домашні завдання або надмірну кількість однакових тестів.
Що можуть зробити адміністрація та викладачі, щоб допомогти? Коли студента викривають у списуванні, найголовніше, що має зробити адміністрація, це з'ясувати причини такої поведінки. Це не завжди лінь та поганий тайм-менеджмент. Причини можуть бути приховані набагато глибше і стосуватися особистого життя студента. Таким чином, викладачам та адміністраторам рекомендується розглядати кожен неетичний вчинок більш індивідуально. Це допоможе їм не лише запобігти подальшим проявам академічної недоброчесності в їхньому закладі, але й сформувати міцний зв'язок між авторитетними особами та студентами.
Отже, підсумовуючи усе вищесказане, можна зробити висновок, що академічна недоброчесність є серйозним викликом для сучасного суспільства. Однак, чи варто звинувачувати лише студентів? Існує багато причин, чому вони вирішують порушити кодекс честі, але багато з цих неетичних вчинків можна було б запобігти, якби викладачі були більш чуйними, гнучкими і приділяли більше уваги голосам студентів.
Після того, як ви все ж таки вирішили зменшити рівень академічної недоброчесності, одна з найважливіших речей, яку вам потрібно зробити, це проаналізувати навчальну програму та навчальне навантаження. Крім того, подумайте, як заохотити спільноту до співпраці та налагодити стосунки між студентами та адміністрацією.
І останнє, але не менш важливе, потрібно розвивати сильну академічну культуру, формуючи таким чином базу для академічної доброчесності та високої репутації вашого навчального закладу. Дякуємо вам за увагу та сподіваємося, що наша творча робота була цікавою для вашого огляду.